Ну так, да, з стосунками в мене теж все нормально. Я навіть у <laughs> 40 з лишнім років умудрилася вийти заміж і за молодшого за себе чоловіка на 6 років. Так що я ще й тут можу навчити, поділитися. <laughs> Так що я тут на будь-яку тему я прям мастак. Так що я теж так сижу трошки в засаді і мало хто знає. О, тому що я подивлюся на молодих дівчат, да, десь то в треці, то ось чоловік щось читає, мені розказує, що, Боже, проблема виявляється познайомитися в людей, якісь завести контакти, там, ну, щось, ну, якось, ну, щось, якусь двіжуху трохи в житті додати, придати цьому, сенс життю, тому що робота роботою, а воно ж сенс в житті ж має бути. От. То в мене проблем взагалі немає, ну, як таких. У мене простоя майже <laughs> ніколи не було і немає.
Що в стосунку, що в роботі, да?
Що в стосунках, що в роботі, да.